Друзі, вітаю вас! Сьогодні ми навчимося стріляти з автомата Калашникова за п'ять хвилин. Пам'ятайте правила безпечного поводження зі зброєю, вони зараз у вас на екрані. Автомат Калашникова – це найпопулярніша платформа, яку ви можете знайти в будь-якому куточку світу. І в наших Збройних силах України вона теж є поки що найрозповсюдженішою. Давайте розглянемо, з чого складається автомат Калашникова. В мене це польська версія від компанії дабл ю бі пі. Почнемо з дульного зрізу. Тут розташоване дульне гальмо-компенсатор. Вони можуть бути різних видів і типів і відповідають за те, щоб гасити спалах, а також прибирати віддачу та підкидання ствола. Далі ви бачите мушку, це один з елементів для прицілювання на цій зброї. Під стволом ви бачите шомпол, який йде в комплекті і слугує для того, щоб чистити зброю. Або, наприклад, вибити застрявшу кулю або гільзу. Наступною ми бачимо газову трубку. Тут газова трубка покращена, на ній розташована планка Пікатіні. На звичайній версії автомата Калашникова її може не бути. Сюди ви можете встановити коліматор, але пам'ятайте, що газова трубка дуже сильно нагрівається і так само нагріється і коліматор. Тут ви бачите цівку, це теж покращена версія, вона має планки Пікатіні. Для встановлення, наприклад, ось такої рукоятки перенесення вогню або додаткових аксесуарів, таких як ліхтарик або лазерний цілевказівник. Далі ви бачите цілик, який разом з мушкою дозволяє вам виконувати прицілювання. На ньому є позначки, які дозволяють нам виставити дистанцію, на яку ми плануємо стріляти. Далі ви бачите кришку ствольної коробки. Тут теж покращена версія від компанії Fab Defense з планкою Пікатіні, на яку можна встановити, наприклад, коліматорний приціл. В звичайному автоматі Калашникова такого не буде. Далі ви бачите ствольну коробку, запобіжник. Тут запобіжник теж покращений, на звичайному калаші він буде трошки інший, без оцієї платформи. Для того, щоб зняти зброю з запобіжника, вам потрібно потягнути цей важіль вниз. Ось таким чином. Далі ви бачите затворну раму з рукояткою. Для того, щоб звести зброю, вам потрібно буде взятися за рукоятку, відвести назад і відпустити. Найбільшою помилкою буде супроводжувати затворну раму. Ось так. Це може призвести до неповного досилання патрону. Тут ви можете побачити пістолетну рукоятку, спусковий гачок, скобу спускового гачка. А ось цей важіль називається защіпкою магазина. За допомогою нього ви можете скинути порожній магазин. У нас залишився приклад, який ви впираєте в плече під час стрільби, а також антабка для кріплення ременя. Але чогось тут явно не вистачає. В кишені в мене є ось такий магазин, який потрібно спочатку спорядити, потім приєднати до зброї, і ми зможемо стріляти. В іншій кишені в мене ось такі красиві патрони калібру сім шістдесят два на тридцять дев'ять від чеського виробника Sellier and Bellot.
Ми їх споряджаємо в магазин по одному, просто натискаючи і трошки штовхаючи вперед, щоб вони кулею не впирались в краї магазину. Ось таким чином ми споряджаємо. На магазині у вас є два виступи, які ви маєте зафіксувати в шахті магазину. Шахта магазину знаходиться у нас ось тут. Берете за пістолетну рукоятку, потім підводите магазин, заводите, щоб зуб зайшов передній, прокручуєте і чуєте клацання, це значить, що магазин зафіксувався. Для того, щоб від'єднати магазин, пам'ятаєте про цей важіль, натискаєте і виймаєте магазин. А потім знову приєднуємо. Ви, мабуть, думаєте, що ви вже можете стріляти, але ні. Для початку вам потрібно дослати патрон в патронник, як я показував на початку. Ось таким чином. Після того, як ви дослали патрон в патронник, потрібно поставити зброю на запобіжник рухом вгору. Ось так. Але перед тим, як здійснити постріл, ви маєте навчитися цілитись. Для цього ви маєте вирівняти мушку в прорізі цілика, як показано на екрані. Для того, щоб здійснити постріл, ми стаємо в нашу стрілецьку стійку, трошки нахиляємось вперед, ліва рука у нас підтримує зацівку або тримає за рукоятку перенесення вогню. Як я вже казав, не тримайте ось таким чином, намагайтеся взятися от, ось так. Так буде набагато надійніше та зручніше. Ми втискаємо приклад в плече, вирівнюємо мушку в цілику, опускаємо запобіжник і плавно натискаємо на гачок. Ми його не смикаємо і не кидаємо, плавно відпускаємо. Плавно знову ж таки натискаємо. Після того, як ми закінчили стрільбу, ми за допомогою важеля виймаємо магазин, потім перевіряємо патронник. Ми бачимо, що тут є патрон, тому його я дістаю. Перевіряю, що патронів більше немає. Натискаю на спусковий гачок в безпечному напрямку. І можна поставити на запобіжник, як це роблять військові, можна не ставити. Це вже за бажанням, якщо ви цивільний. Ось і все, ви навчилися стріляти з автомата Калашникова. Але тепер перед вами довгий шлях. Вам потрібно навчитися робити це швидко, влучно, швидко міняти магазин, а також займати різні стрілецькі позиції. Тож, тренуйтесь, дотримуйтесь правил безпечного поводження зі зброєю і до зустрічі в наступному відео. Удачі!